Всем привет, друзья! И сегодня мы играем в ресторан Tycoon. Погнали! Так, ви заробили 100 баксів грошей за вхід. Це понятно. Ага. Дякую, дякую, дякую. Дякую, дякую. Так. Давайте зробимо новий ресторан. Так, хай так буде називатися. Так, який ресторан зробимо? Такий, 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 такий. Чи такий, чи такий, чи такий. А мені кажется, такий неплохий. Давайте, такий. О, вже перші посетителі. Так. Да, давайте столик на двох. Так. Найняти. Ага, мені треба мінімум 100 грошей. Так, дитяча їжа і хот-дог. Так, дякую, дякую. Давайте, давайте. Заходьте. Ось сюди, заходьте. Ось столик на двох. Так, біжимо на кухню і робимо. І поки ще один рецептик возьму. Так. У нас це все сразу ж працюється. Ой-ой-ой, підгоріло вже. Быстро. Все. Так, це що, сосиски в нас? Так, це сосиски. Так, треба взяти то, що вони хочуть, в список. Собі так. О, соусом поливаємо, поливаємо. Поливаємо соусом, давайте. Поливаємо соусом. Блін, дуже. О, давайте. Давайте вже. Ти польєшся коли. О, ну наконец-то. Хот-дог, так, беремо хот-дог. Блін. Взяли хот-дог. Біжимо його нести. Та кому хот-дог? Ось це тобі хот-дог. Та дитяча їда. Дитяча їжа ось тобі. Так, тримай. Ой-ой-ой, у мене вже підгоріло трохи. Опять додати соус.
Так. Так, готовий хот-дог у нас є. Біжимо, біжимо, біжимо. Це готовий. Ось тобі хот-дог. Так. Нарізаємо овочі. Так, все, несемо дитячу їжу. Чизбургер. Все, їжте, я надіюсь, ви будете задоволені. Так, що ви хочете? Ті, що їдять. О, чизкейк він хоче. Ну, давайте возьмемо собі заметку, так можна сказати. Чизкейк, ага. Робимо. Воно там нічого не хоче, тільки цей хоче. Ще ті зараз доїдять. Воно вони доїли. Так, давайте дивіться меню поки. А я піду зроблю. Так, чизкейк. Все, чизкейк готовий. Так, це ти замовляв чизкейк. Давайте. О, все, 12 грошей. Нормально. Присядемо. Ладно, нам не время сидіти, не время. Ду-ду-ду. 4 звізди, зірочки. Так. Столик на двох. Столик на двох. Ага. Я вже взяв. Так, і ось сюди сідайте. Так, йду забирати в них їжу. Ого. Багато грошей. У мене вже 400 грошей. А чого ж я собі працівників не нанімаю? Так, повара і того, хто буде мені це все розносити. Щось він не працює. Чого він не працює? Я не розумію трохи. Так. Кільце цибулі. А там вони хочуть що? Кільце теж цибулі. У нас є дві готові. Кілечок. Так, він буде виносити. А я буду. Цей працює, а цей чогось. Чого ти не працюєш? Навіщо я тебе наняв? Ну, от реально, навіщо я його найняв? Тільки він реально нічого не робить.
Так, все, все. Цей винесе зараз. Ті їдять, ті задоволені. Для цих готово. Винось. Ну, цей працює, цей молодець. Ти в мене молодець, на тобі повишення. Ладно, не буду, я не можу глянути. Ого, зірочки в мене є. В мене вже є одна звізда, півтори зір. Так, стій. А, це його не треба мені було. Він мені не треба. Так. Що там, в когось є якісь побажання? Чізбургер, ага. Так, все, я поняв. А ви що хочете? А, він вже приносить. Ого, блін, як багато. Це якийсь капець. Так. Все зробили. Давай поливаємо. Хот-дог поливаємо цими стравами. Так, ти зараз прийдеш, винесеш нам. Так. Давайте. Угу. Ріжемо. І ставимо на плиту. Так, ось опять дитячий бургер. Чізбургер. Так, чізбургер. Ріжемо, ріжемо. Так, все. Що, ще там у нас багато чи ні? Так, все полили ми. Хто це ще хотів? Ось цей хотів хот-дог. Хотіла. Угу. Ніхто більше нічого не хоче. Ти будеш забирати ці? О, вже 8 вечора. Чекайте, він. Да, він забирає тарілки ще. Ось молодець, а ти нічого не робиш. Поганий. Так. Ці ж їдять. Лайків 0. Лайк. Все, один. Я себе лайкнув. Так, 18 грошей. Ого. А як збирати? В мене не нажимається, подивіться. О, ось все. Так, що ви хочете? Чизкейки. Угу.
А цього ти прийняв? Да, цього він всіх прийняв. Поки до нас ніхто не йде. Так, о, він приготував. А, ні, виніс просто. Я сам виніс. Тому що він і місця їм дає. Ну це якийсь капець. Ось це то він молодчина. Зібрати винагороди. Давайте. Ого. Все. Так, що будемо? Американська їжа чи напої? Давайте лучше напої і кола, хот-дог чи куряче крильця. Давайте возьмемо напої, все буде в нас. І Кока-Кола. Є. Так, все, кільця цибулини. 28 грошей, це тому що ми їх обслужували добре. Опять не можу забрати ці гроші. О, все забрав. Так. Він відніс, вже відніс. Ти нічого не робиш. Чого він нічого не робить? Я не понімаю. Ну от прям нічого. Навіщо я його купляв? Так. Виходимо, ми можемо закрити двері? Ми не можемо закрити двері. Все, я поняв. Зараз. Ага. Ці вже він їх обслужив. Так, давайте готуємо, готуємо. Ой, та він готує, він нічого не робить. Він готує вже. Він молодець, а він, оказується, готує, а я не знав. А я думаю, чого він, типу, нічого не робить? А він все робить. Скільки в тебе. А, це ж я робив. Так, робимо швидко. Опять жаримо, цей зараз занесе. Це вже дитячий, да, ми робимо? Да, дитячий ми робимо. Угу. Так, ріжемо помідор. О, все, їжа готова. Зараз іди занеси. Зібрати страви. Зараз я зберу ваші страви. Хот-дог і їх теж хот-дог. Два хот-дога. Так, один взяв він, один взяв я. Дивіться, який молодчина, та він готує.
Так, все. І один хот-дог беру я, і один він. Так, ні, це вони замовляли. А вони вже зібрати страви там. Так, збираємо їхні страви. Давай, йди, забери в них ці. О, все, гроші. Тільки жалко, що ти не збираєш гроші. Було б це гарно було б. Офіціант в нас вообще, шеф-кухар вообще кльовий. Так, це оператор, я не знаю, навіщо додати новий менеджер гравці. Я не знаю. Ні, ні, не буду. Оновлення, ні. Це треба доставки, щоб був цей. Ріжемо. Все. Що ти робиш? О. Його просто він заглючив, так? Так, все. Кільця цибулини. Це тобі. І це чизкейк заказувала. Зараз в нього чизкейк. А, то він. Ти не можеш доставати чизкейки. Ти взагалі нічого не можеш доставати. Це якийсь капець. Як це можна не? Так, добре, добре, все. У нас 5 кристалів. Які машини? Звичайний пак. Ні. Меню. Дитяче меню. Блін, а чого в нас тільки чізбургер з дитячого? Лічильник. Плити. Саша. Це дитяче меню. Меню. Це Chef and Waiter. Я чекаю на хот-дог. Він же чекає на хот-дог, а я нічого не роблю, а він же ось робить, а капець, як я міг. Чи я waiter? Waiter. Це в нас таке кафе. Так, все, порізали. Так, а ти йди поки це роби все. 5 вечора вже. Щось не дуже видно, що 5 вечора. От согласны зі мною? Не дуже 5 вечора. Хоча воно зірочки вже є. Так. Пішли, там нічого нема ще.
Прийшли. Так, сідайте. Будувати. Столи. Беремо самі дешеві. Беремо. Ставимо тут і скасувати, і потім стільці. Так, беремо стільці самі дешеві опять. Яких повернути на R. Так, на R. Все. Стіл на двоїх готов. Все, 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 все. Мені більше нічого не треба. А чого ти нічого не готуєш? Ось о, взявся за щось. Чизкейк. Так, наш прийде, їх їм дасть. Ось, а якщо б зараз нас не було цього місця, що б ми робили? Так. Ого, смачний чизбургер. Боже, в нас сроки горять. Давай робить. Бистро, бистро ріжемо, все готово. Біжимо відносити. На. Біжимо, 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 біжимо. Де наші? У нас там два клієнта не готових. Як це називається? Ось вони. Так, чизкейк. Все, я поняв, прийняв. А, цей вже робить. Добре. Цей робить, цей зробив тому вже. Так, гроші, там гроші залишилися, гроші. Гроші ми зібрали. О, все! Третій день завершено. Зараз будемо щось. То ми будемо нові. Так, напої нам вже не треба. Будемо американська їжа. Все, один, один тільки. Ну, не добре. Ну, добре, крильця, крильця це добре. Крильця. Американська їжа. American Eat. Ось так. Так. Ага. Ага. Так, ти робиш, ти робиш. Вже зробили. А тут ріжемо, ріжемо за 2 секунди. Так, беремо чізбургер і відносимо ось цьому. Так, ті. Ага, там треба зібрати гроші, а ці сидять. Давай, збирайтесь, все, зібрали. Так, можна збудувати ще один столик. Кухню нам не дуже треба, согласні?
Я согласен з собою. Так, тепер беремо стільці і ставимо. Це буде в нас внутри здання. Стіл на одного нам не хватає. Ну, хай буде стіл на одного тоді. Мені не хватає грошей. Все, все закриваємо. Крильця вже готові. Йди віднось крильця. Так, це що? Ага, це кільця у нас. Це цибульові кільця. Віп-клієнт. Здрасте. Хот-дог. Робимо ми хот-дог. Так. Робимо. Все зробили. Хот-дог зараз він винесеть. Це її хот-дог.